Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні я запрошую вас до весняного парку. Малята, подивіться і скажіть, як змінився наш зовнішній вигляд порівняно із зимою? Чому ми змінили одяг? Правильно, тому що стало тепло. Отже, перша ознака весни – це тепла погода. Подивіться на сонечко, підставте його променям щічки, долоньки. Воно зігріває нас. Отже, сонечко не тільки світить, як узимку, але й гріє. Це друга ознака весни. А як змінилися дерева, кущі? Що на них з'явилося? На деревах і кущах набубнявіли бруньки, з'явилися листочки. Деякі плодові дерева зацвіли. На городах зійшли сходи овочів, а на землі з'явилася травичка. Зацвіли квіти. Яка третя ознака весни? Правильно, розпускається листя, ростуть квіти і трава. Кого ми не змогли знайти восени у травичці? Комах. Нахилімося до землі, роздивімось, хто зараз ховається у молоденькій травичці? Комахи. Назвіть комах, яких ви знаєте. Тож наступна прикмета весни – це поява комах. Молодці! А тепер, малята, заплющте оченята.
Що ви чуєте? Які звуки природи? Це співають птахи. Назвіть птахів, які зимували разом з нами. А які птахи повертаються до нас із теплих країв навесні? Навесні птахи збирають тоненькі гілочки, пух, суху травичку. Як ви гадаєте, навіщо? Отже, ще дві прикмети весни – це повернення птахів з теплих країв і мостіння ними гнізд. Ой, іде весна, ой, іде красна, всім несе вона щастя й радості. Ти скоріше, весно, розтопи сніжок, розтопи сніжок та зігрій лужок. А тепер, малята, відгадайте загадки про птахів. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо подивився, заспівав і оселився. Правильно, це шпак. З лісу в ліс перелітає і де сяде, там співає, ще кладе яєчка у чужі гніздечка. Зозуля, молодці! Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Це ластівка, правильно. Рано вранці ця пташина заховалась в кущ калини і веселу запальну грає пісню чарівну. Це соловейко, молодці. А зараз, малята, ви подивитесь на картки із ознаками весни і назвете, що ж це за ознака. Навесні сонце світить яскравіше, ніж узимку. Землю вкриває зелена травичка. Небо весною чисте і блакитне.
На деревах і кущах розпускаються бруньки і з'являються зелені листочки. Навесні розцвітають квіти, тюльпани, нарциси, конвалії. Навесні прокидаються комахи. З теплих країв повертаються птахи. Птахи будують гнізда та висиджують пташенят. На городах люди сіють овочі. Молодці! Про яку пору року ми розмовляли? Назвіть весняні прикмети. Як ви гадаєте, які кольори ми частіше зустрічаємо навесні? А які птахи повертаються навесні з теплих країв? Розумнички! А я вам бажаю чудової теплої погоди. До наступної зустрічі!